На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двох людей убили росіяни у Нікополі. Окупанти вдарили по місту із важкої артилерії по обіді. Поцілили по приватному підприємству. Двоє працівників, 51-річна жінка та 50-річний чоловік, загинули. І ще в одного чоловіка мінно-вибухова травма та поранення від уламків. Нині він у лікарні. Російська армія атакувала Білозерку на Херсонщині. Поранена літня жінка. На момент атаки вона була на подвір'ї. Окупанти вдарили по будівлі місцевої музичної школи. Пошкоджені приватні будинки, газогін та лінії електропередач, що розташовані поруч. Сили оборони звільнили іще одне село на Донеччині. Під контроль України повернули Рівнопіль. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Більше подробиць вона не повідомила, а я нагадаю, що це дев'ятий населений пункт, про звільнення якого Міноборони повідомило після початку наступу українських військових.
Сьогодні, 25 червня 2023 року, бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
На 1,5 кілометра углиб противника просунулися українські військові на Таврійському напрямку. Наші захисники закріплюються на рубежах, проводять розмінування та аеророзвідку місцевості. Водночас росіяни намагаються відновити втрачені позиції у районі нещодавно звільненої Новодарівки на Запоріжжі.
Наразі закріплюємось на досягнутих рубежах, проводимо розмінування та аеророзвідку місцевості. Також завдається вогневе ураження, працює артилерія по виявленим цілям противника та здійснюються заходи контрбатарейної боротьби. Просуваючись вперед, воїни Таврійського напрямку впевнено продовжують нищити ворога і вирівнювати фронт.
Лише 20 людей залишаються жити у найбільш небезпечному районі Красногорівки на Донеччині. Це дані поліції. Мікрорайон Сонячний розташований за 1,5 кілометри від окупованої Старомихайлівки. Більшість багатоповерхівок тут пошкоджені або ж зруйновані вщент. На вулицях нікого не зустрінеш. Надія місцевих лише на поліцейських. Саме вони привозять допомогу у місто. Роздають її максимально швидко, аби не створювати скупчення людей, бо окупанти прицільно б'ють по цивільних.
Близько дуже до лінії фронту, і школа фактично знаходиться, так як і дев'ятиповерхівки, близько до лінії фронту.
1,5 кілометра вже до окупованого села.
Слышать слышим, что где-то что-то дают, но ходить боимся, потому что, ну, осколки, он буквально вчера лопнула черепица, вот такие вот осколки снимали с крыш.
Кто хотел, давно выехал. Остались, как бы сказать, самые, которые не хотят, типа меня. Я не выйду никуда, потому что у меня есть живот. Самое страшное, когда бьется крупнокалиберная, которая летит и разрушает все. Тут оно все такое. Каждое по-своему оно страшное. Стрелковая тоже тут проскакивает шальные пули. Поэтому тут оно потихонечку, каждое свое.
10 років позбавлення волі. Суд оголосив вирок у справі про вбивство херсонської активісти Катерини Гандзюк. Колишнього голову Херсонської обласної ради Владислава Мангера визнали винним у замовленні нападу, а екс-помічника депутата облради Олексія Левіна у його організації. Також вони мають виплатити родині загиблої по 5 мільйонів гривень моральної шкоди. За даними слідства, на початку липня 2018 року на той час голова Херсонської облради на ґрунті особистої неприязні вирішив організувати напад на громадську активістку. До безпосередньої організації злочину він залучив помічника депутата Херсонської облради. Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. Вона отримала 40% опіків тіла та померла у лікарні. Вимагали гроші у бізнесмена-волонтера, голову Тернопільської обласної ради та двох заступників керівника військово-цивільної адміністрації затримали на хабарі. За даними слідства, вони вимагали майже 1,8 мільйона гривень у власника підприємства. За це обіцяли підписати акти виконаних робіт із будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської облради. Чиновників затримали після передачі третього траншу хабаря у понад 600 тисяч гривень. Вирішується питання про повідомлення про підозру. Польща укріпила захисну лінію оборони на кордоні з Білоруссю та Калінінградською областю Росії. Зокрема, зміцнили рубежі проти важкої техніки. Так країна реагує на загрозу, що зросла із боку двох сусідніх країн. За словами польського прем'єра, Варшава уважно стежить за подіями навколо спроби військового заколоту Пригожина, адже Путін та Лукашенко можуть діяти непередбачувано.
Widzieliśmy
Ми побачили, відчули через моніторинг, через переговори з лідерами інших країн, що Лукашенко і Путін можуть здійснювати дуже дивні дії. Дії, які досі є предметом різних аналізів і досліджень наших союзників по НАТО і нас самих.
На 3,5 мільярди євро Європейський Союз збільшив обсяг фонду, із якого фінансують озброєння для України. Про це повідомили у прес-службі Ради ЄС. Раніше глава європейської дипломатії Жозеп Борель наголосив на важливості підтримки України. Мовляв, війна, яку розв'язала Москва, руйнує російську владу та її політичну систему. На думку Бореля, ЄС має враховувати те, що Росія, яка є ядерною державою, входить у стадію політичної нестабільності. І це, за словами дипломата, є тривожним розвитком подій.
Я думаю, що це більш важливо, ніж будь-коли, продовжувати підтримувати Україну, тому що те, що трапилося протягом цих вихідних, показує, що війна проти України руйнує російську владу та впливає на її політичну систему. Ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається, але зараз саме той момент, щоб підтримати Україну більш ніж будь-коли. Це саме те, що ми маємо намір зробити.
Родина Єлецьких із Люботина допомагає з першого дня вторгнення росіян в Україну. У власному дворі організували центр допомоги вимушеним переселенцям. Нині відправляють на фронт солодощі та здобу. А 16-річна донька малює картини на тубусах від ракет та ящиках від боєприпасів на продаж. Виручені кошти передає на потреби бійців. Більше про родину волонтерів розкажуть мої колеги.
В ній зазвичай
Дев'ятикласниця художньої школи Вероніка показує свою першу картину.
це скринька з Бахмуту. Наразі зараз привозять багато трофеїв з гарячих точок. Зараз я їх розмальовую та продаю на аукціонах.
Вероніка малювала завжди, та на якийсь час довелося відкласти мольберт, розповідає мама. Дитина замкнулась, та черговий обстріл окупантами змусив взяти пензлі в руки.
Она сказала, что надо что-то делать, потому что просто сидеть и выжидать. И все, после этого она опять взяла краски. Ну, думаю, значит, настроение ребенка, по крайней мере, поднялось выше плинтуса.
Десятки картин протягом року їх дарувала військовим, а потім вирішила продавати усім бажаючим. Гроші, а це вже більше 25 тисяч, передає на потреби армії і вже готова писати чергову картину для замовника.
Я хочу зробити щось пам'ятне, намалювати те, що було до війни, щоб зберегти цей образ цілих будівель, що було до цього, якісь значимі місця, Харківські собори, парк, струю.
Мама Вероніки об'єднала волонтерів, які допомагають бійцям.
Ну и очень много, конечно, подключилось людей, даже вот просто местных. Они уже знают, что можно принести и по нашему адресу сюда что-то передать.
Несут все, абсолютно все.
Олена на своїй вулиці організувала випічку пирогів. Допомагають сусіди і разом годують бійців з 6 різних бригад вже більше року.
Женщины пекут не только пироги. И готовят и оливье, и окрошки, и другую еду. В общем, чтобы ребята с удовольствием кушали. Мы ждем все победу.
У Людмили на видному місці армійський шеврон – подарунок від військових. Для них вона пече пироги з капустою, вишнею та сиром.
Ось 127, 229 тероборона була. І якраз на 8 марта Лена нам всім принесла. Було дуже приємно, що ми якось так на душе, що ну якісь, хоч грамулечка там, а вклад є.
Волонтери мріють про день, коли зберуться разом, щоб відзначити перемогу. Обов'язково запросять військових. А поки що команда має завдання – розвантажити 20-тонну фуру і роздати продуктові набори. Іванна Карпова, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, але більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь. Звісно ж, оновлюйте стрічку, щоб нічого не пропускати. І стежте за YouTube-каналом Прямого. Там більше знайдете відео, зокрема і тих, які не потрапили до ефіру. Тож, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.